Страхування вантажоперевезень – історично перший вид страхування у світі. Воно потрібне для будь-якого бізнесу, який імпортує, експортує та розповсюджує товар. Нашими клієнтами є виробники, торговці та логістичні компанії. Ми страхуємо вантажі, які перевозяться морським, авіаційним, автомобільним та залізничним транспортом. Працюємо зі складними комбінованими перевезеннями між різними країнами та континентами. Як відомо, за міжнародними умовами перевезень Incoterms, під час перевезення у вантажу можуть змінюватися власники. Тож унікальність продукту полягає в тому, що договір страхування вантажів може бути переданий від продавця до покупця або навпаки. Традиційно договори страхування вантажів містять стандартні положення, які були закладені ще в 17 столітті. Існує три категорії страхового покриття: А з покриттям всіх ризиків, Б з покриттям поіменованих ризиків та категорія С з мінімальним необхідним покриттям на випадок катастрофи. Серед головних ризиків є зіткнення, перекидання чи падіння транспортного засобу, сходження з колій, протиправні дії третіх осіб, пожежа або вибух, ДТП або аварія під час морського перевезення, пошкодження вантажу під час завантаження або розвантаження, підтікання, потрапляння морської або дощової води, змиття або викидання вантажу за борт під час негоди, знищення вантажу під час загальної аварії, а також піратство. Головним критерієм визнання події страховою є наявність чіткого причинно-наслідкового зв'язку між характером збитку та застрахованим ризиком. Перший виняток – непояснюване зникнення. Це крадіжка вантажу без ознак силового або насильницького проникнення у транспортний засіб. Наступний виняток – це збитки внаслідок нормального або природного зносу, внутрішнього недоліку та або невідповідної чи недостатньої упаковки. Також у винятках усі військові ризики на суші. Але зараз є можливість покривати військові ризики в морі за межами територіальних вод України, Чорного моря та інших зон конфліктів. Не покриваються непрямі збитки та фінансові наслідки затримок постачання. У межах додаткового покриття ми можемо застрахувати вантажі під час перевантаження та проміжного складування строком до 60 діб. В рамках договору є можливість розширити розмір страхової суми до 110% від інвойсової вартості вантажу та у ці 10% врахувати будь-які додаткові витрати страхувальника, наприклад, розмитнення, витрати на перевезення тощо.
Застрахувати не можна такі види вантажів, як товари військового та подвійного призначення, живі тварини, вироби мистецтва та антикваріат, тютюнові вироби, фінансові документи та інструменти за їхньою номінальною вартістю, дорогоцінні метали та готівкові кошти. Здається, все інше застрахувати можна, але краще звертайтесь до нас, і ми все уточнимо та оцінимо. Періодично з боку наших клієнтів виникає питання, навіщо страхувати вантаж, якщо в перевізника або експедитора є поліс страхування його відповідальності. Зазвичай відповідальність лімітована за договором або законодавством та не покриває багато поширених збитків, зокрема збитки внаслідок оголошення загальної аварії. Ми ж відшкодуємо загальну вартість вантажу за вирахуванням франшизи, якщо вона передбачена договором. Вважаємо, що одним з головних показників стабільності нашої компанії є наявність діючого договору облігаторного перестрахування. Окрема подяка нашим європейським колегам за сприяння у поновленні договору у цей складний для українців час. Нашою конкурентною перевагою є можливість надання покриття для випадків зникнення транспортного засобу безвісти разом з водієм та вантажем, що зазвичай завдає серйозних фінансових збитків власникам вантажу. Співпрацюємо з топовими сюрвеєрськими компаніями, які готові оперативно надати свій експертний аналіз в разі виникнення випадку, що матиме ознаки страхового. Ми добре знаємо потреби своїх клієнтів, розуміємо специфіку їхньої діяльності та готові працювати навіть з дуже складними запитами задля надання страхового продукту, який одночасно відповідає міжнародним стандартам і максимально враховує специфічні особливості вашого бізнесу.